Так, що найбільшою проблемою зараз журналістики, і не тільки львівської, є там, скажімо, не джинса чи там, скажімо, певна незбалансованість думок. А найбільшою проблемою, як на мій погляд, є маніпулювання. От, я не знаю, як це, власне, внести у ці 6 критеріїв, чи додати, чи ще щось, але коли, скажімо, людина, яка вже кілька років чи там кілька десятків років працює в журналістиці і читає, ну, вилизаний з точки зору журналістських стандартів матеріал, але вона спокійно може зауважити, що відбувається маніпулювання. Найгірше, як на мене, це така собі конструкція потрібних фактів, або добір фактів, або, скажімо так, налаштування такої мозаїки фактів, яка наштовхує читача на той чи інший висновок. Ми маємо сотні проблем, і в доволі поважних виданнях. От, я зараз не буду називати їх, оскільки, ну, нема представників цих видань. От, але тим не менше ми бачимо, як вибудовується лінія, скажімо, потрібна автору, потрібна головному редактору, потрібна власнику. За допомогою, власне кажучи, фактів, які не існують. Або, скажімо, існують, але не всієї повноти фактів, які виникають, як каже Микола, в уяві автора чи там, скажімо, журналіста. От ми недавно на Фейсбуку аналізували один цікавий текст, який запропонував Отар до аналізу. От відбувається так, що там журналіст йде на, скажімо, зустріч зі своїм майбутнім героєм, вже сформувавши певну думку про цього героя, виклавши в своїй голові таку от, власне, картину того чи іншого сюжету. От, і потім видає цей матеріал, оскільки йому не хочеться ламати
Голову.
не хочеться ламати цієї схеми, яку він собі виробив перед там, зустрічю з героєм, перед поїздкою, скажімо, і так далі.